Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. У головній госпітальній базі області продовжують рятувати життя пораненим військовим. Робота медиків триває цілодобово, вдень і вночі. Про унікальну історію порятунку ще одного захисника моя колега-журналістка Вікторія Галка.
Євген родом з Житомирщини. Військовий був важко поранений двадцять четвертого грудня на Донецькому напрямку. Під час виконання бойового завдання разом з побратимом потрапили під ворожий обстріл. Бійці вкрилися в трубі, яка була частиною дорожнього мосту. Порятунку дочекалися лише через тиждень.
Як каже Євген, всю правду війни не можна описати словами, і все, що він переніс, це дуже різку біль, почуття, яке, на жаль, приводить до розпачу, але він все це пройшов, пробувши сім днів під мостом, весь поранений із великою крововтратою. Хлопці, які були поряд, намагались скидувати продукти з дрону, щоб він зміг вижити з товаришем. Але справжній героїзм в тому, що вони все витримали.
Весь час з побратимом, прикриваючи один одного, бійці були поряд. Трималися з останніх сил, пригадує військовий.
Тиждень тримався. Ну так тримався з села хлопець, не городський. Тримався, правда, нам дронами таблетки скидали обезболюючі. Ми показали, де координати свої, нам кидали таблетки. І це ми брали таблетки і пили. І на сьомий день командир вибору, командир вибору ну, час, коли був туман, дрони в туман не літають. І цим временем наші хлопці з моєї роти, побратими, прийшли. Ну, один хлопець то сам ішов, автомата мого ніс, а мене чотирьох несли.
Молоді медики лікарні провели надскладні операції, рятуючи оборонця.
Пацієнт він надійшов до нас першого січня в вкрай важкому стані. Він надійшов на апараті штучної вентиляції легень з гіпертермією, з дуже з інфікованими рани нижньої кінцівки. Вкрай важкому стані був він, на жаль, без, без свідомості. Він був у нас на медикаментозній седації, тому що це вкрай важкий стан, і ми ну, регулюємо цей стан. Не можна приводити до тям пацієнтів прям так скоро після оперативного втручання. Близько двох діб він був в такому стані.
Коли ми інтраопераційно вже відкрили рани і оглянули їх, це були масивні дефекти стегна та гомілки із Розмірами ран п'ятдесят на двадцять сантиметрів, із масивними некрозами тканин, м'яких тканин маю на увазі, шкіри, підшкірної клітковини, м'язів, а також фасцій. На гомілці мало місце також перелом малогомілкової кістки та у рані відмічалися множинні кісткові фрагменти, які в свою чергу спричиняли додаткову пошкодження м'яких тканин в зв'язку з тим, що вони були загострені та розташовувалися вільно у рані. Ми прооперували пацієнта, це перше оперативне втручання було, забрали некротично змінені тканини і посанували рану, тому що вони все-таки були забруднені, там були шматки одягу, різні, різні ну, там, шматочки землі, ну, вона, рана була забрудненою.
Сьогодні Євген вже йде на поправку, почав розмовляти. Щиро дякує лікарям за свій порятунок і за те, що вдалося уникнути ампутації.
Все було зроблено вчасно і зараз є початок виздоровлення. Кожного дня наші лікарі проводять некректомії, зрізають ці тканини, які, на жаль, відмерли, допомагають хлопцю стати на ноги. Важка робота, але більше сорока тисяч життів врятовано в нашій лікарні завдяки цим молодим ентузіастам, лікарям, які цілодобово знаходяться на робочому місці і роблять все можливе, щоб наші воїни виживали.
Після одужання захисник збирається повернутися у свою військову частину і далі боронити рідну Україну. Маргарита Кузьменко, Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.